Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. І зараз я оголошую про старт нової рубрики у мене на каналі. Це відповіді на ваші запитання. Для того, щоб підтримувати зв'язок, для того, щоб ви чули мене, для того, щоб я чув ще більше вас, розумів, що вас цікавить, які є актуальні питання, і для того, щоб ми дійсно будували справжню спільноту однодумців. А навіть якщо не однодумців, то просто людей, які все ж таки, незважаючи на різні погляди, але бачать спільно нашу майбутню ціль. Це сильна, незалежна Україна, оновлена, сильна, незалежна Україна. І отже, починаю якраз свою рубрику із першого запитання, яке ви написали, шановні глядачі. Будь ласка.
Чи збільшує Україна випуск своєї зброї, щоб ми були менш залежними від поставок?
Вікторія запитує, відповідаю пані Вікторії, дійсно, завдання, яке визначено, це збільшувати виробництво зброї. Можу сказати, що в нас виникали певні складнощі об'єктивні. Давайте говорити відверто. З моменту повномасштабного вторгнення ворог завдавав ударів по території України, в тому числі, на жаль, і по об'єктах оборонно-промислового комплексу. Специфіка така, що багато із них були розташовані і побудовані ще з радянських часів, тому Росії там не треба було проводити якісь додаткові розвідувальні заходи, вони розуміли, де це, і завдавали ударів. Тому здійснювалися певні заходи для релокації, для вивезення, для збереження того, що можна. Найголовніше для збереження найціннішого – це інженерів, це людей, які працюють в цьому комплексі. І в подальшому якраз виробництво озброєнь. На сьогоднішній день та статистика, яка озвучується Верховним головнокомандувачем, президентом України, вона говорить про те, що понад 30% зараз Україна забезпечує озброєнням себе самостійно. Навіть дещо більше. Я вам приведу приклади. У нас були неодноразові випадки на полі бою, коли наявність дронів українського виробництва, закуплених, спільно вироблених з партнерами, давали можливість нам триматися там, де нам не вистачало артилерії, не вистачало інших сил і засобів. Так було, наприклад, коли ми протягом півроку були без американської допомоги, коли наприкінці 2023-го Конгрес почав розглядати це питання, потім 2024-й питання затягувалось, а ворог наступав на Авдіївському напрямку і потрібно було відбивати ці атаки. Тоді Україна задіяла дрони, задіяла ті можливості, які в нас були. Потім дрони стали виробляти більше. Зараз у нас є системи радіоелектронної боротьби, які вироблені в Україні і спільно з партнерами, і вважаються одним із найкращих в Європі. На це робиться акцент, враховуючи, як трансформується війна у нас. Відповідно, далі це ракетна програма, дуже амбітно, дуже затратно, треба сказати, і вимагає часу.
І, звичайно, що на це теж зараз приділяється увагу. Володимир Зеленський говорив про те, що уже ракета балістична «САПСАН» українська успішно випробувана, тобто десь вона вже розтрощила якийсь військовий об'єкт на території Росії. Для цього потрібні гроші, потрібні ресурси, це акумулюється. І зараз є розрахунок на те, що будуть все більше підписуватися домовленостей з нашими партнерами про спільні інвестиції в виробництво зброї. Є такий уже позитивний приклад, це угода з Данією про виробництво самохідних артилерійських установок «Богдана». І далі буде ще Швеція СААБ, Німеччина Рейнметал. Німеччина буде, як би там не було, відроджувати власну військову промисловість і, звичайно, що це буде включати і спільне виробництво з Україною. Тому <clears throat> для нас must have, іншого не дано. А, звичайно, нам треба зменшувати залежність від поставок, пропонувати партнерам виробляти спільно, аби Україна брала в цьому участь, але поки що на 100% себе повністю убезпечити ми не можемо. Це складно. Така війна, яка триває, вона вимагає великої кількості ресурсів. Ви бачите, що незважаючи на те, що наш ворог, Росія, забезпечувала себе там і берегла те, що там залишилось ще в великих обсягах з часів Радянського Союзу, піднімала це все старе, виробляла, вони самостійно не можуть. Вони просили допомогу в Ірану і Північної Кореї, і просять далі. І звичайно, що, враховуючи, що їхній потенціал був більшим, вони просять, тому нам теж складно. І ми все ще залежні. Але, звичайно, робота по тому, щоб виробляти більше свого, вона має вестись, і це має бути пріоритетом для нашої держави на багато-багато років вперед. Зараз технології подвійного призначення і оборонно-промисловий комплекс – це інновації, це технології, які створюють робочі місця в суміжних галузях. Це люди, це розум, це інтелект і це те, що буде залишати багато тих українців, які бажають далі продовжувати і творити тут в Україні і вносити свій внесок в нашу обороноздатність. Йдемо далі.
Чому по Росії летять літачки, а не анонсовані балістичні ракети?
Володимир запитує. Володимире, я вже частково на це питання відповів щодо балістики, що вона на стадії випробування, але потрібні кошти для збільшення виробництва. Цей процес таємний, але я думаю, що ми побачимо і ракети, які полетять, але давайте, скажімо, ще й подивимося з тієї точки зору, що для нас завдання зараз забезпечити максимально ефективний результат. Якщо ми можемо забезпечити цей результат FPV-дронами, як було в блискучій спецоперації Служби безпеки України, видатній, яка точно війде в історію цієї війни, FPV-дронами знищити російську стратегічну авіацію, значить потрібно. Можемо запускати дрони, це вимагає менше коштів і швидше виробляти, треба робити. Дійде справа і до ракет. Головне для нас не зациклюватися чим Ми досягаємо цілей. Важливо результат. І коли є результат від FPV, і є знищений російський літак, а не ракетою, нехай буде так. Головне, давайте концентруватись саме на цьому. Йдемо далі.
А чому наші партнери просять нас не бити по російській енергетиці, а росіянам по нашій можна?
<clears throat> Давайте так, пані Євдокія запитує, відповідаю. По-перше, те, що нас просили партнери не бити, це є на рівні чуток, давайте визнаємо. Немає офіційної такої інформації, щоб хтось говорив про те, що більше того, якщо пригадуєте, не так давно горіла нафтобаза в Енгельсі, якраз яка відповідає за заправку російських літаків і російської техніки, ну, в принципі, на території Саратовської області. Тобто займання там було, і його там намагались погасити кілька днів. Тому об'єкт атакували. Що стосується загалом інших об'єктів, то вони вибираються, виходячи із тієї стратегії, яка є загального задуму застосування сил і засобів, які б'ють по території ворога. І в цій стратегії передбачено просто об'єкти, по яких завдаються удари. Коли ворог бачить, що концентруються на чомусь, вони, звичайно, починають маневри, починають там передислоковувати, змінювати точки призначення, наприклад, власних засобів ППО. І, звичайно, що коли вони насичують, наприклад, умовно кажучи, нафтопереробні заводи і біля них встановлюють системи ППО, зрозуміло, що можна бити зараз по інших об'єктах тоді, звідки ці системи ППО забрали. Тобто є певний комплекс і певні принципи. І наступне. Так, на нас є певні обмеження. Якщо ви запитаєте, яким чином вести війну, то так, на нас є обмеження в тому плані, що ми дотримуємося норм міжнародного гуманітарного права, чого від нас прагнуть і наші західні партнери, в тому числі і ставлячи питання і умови, що це умова постачання озброєння. Ми не б'ємо по цивільних будинках, не б'ємо по лікарнях. Але для нас найкраще зменшити потенціал ворога, бити по його виробництву. Це те, що зменшує ресурсну спроможність Росії і, як наслідок, зменшує те, що летить по нас і завдає удари. Будь ласка, наступне питання.
Скажіть, будь ласка, що робиться для ліквідації недоліків в армії? Навчання, фортифікації. У мене служать рідні, знаю, як багато вони купують за свій рахунок. А виплати знімають.
Що стосується того, що відбувається в армії. Чи є факти того, що доводиться щось докуповувати за свої кошти або за кошти волонтерів? Так.
Дійсно, це так, є бійці, які прагнуть покращити свій захист, свою амуніцію, купити якесь обладнання, додаткові приціли, додаткові засоби, якимось чином ще вдосконалити. Це і є в тому числі прояв народної війни, цієї тотальної війни, коли воює народ, коли є потенціал, воля до боротьби і спротиву. І люди, звичайно, прагнуть себе захистити, покращити власну ефективність в бою, свою оборону, свій захист тощо. Що стосується фортифікацій, ви знаєте, тут є, скажімо, різні площини. Перша площина, що звичайна, там, де є можливість, ці фортифікації має на державному рівні держава гарантувати, забезпечити. І нещодавно, наприклад, портал Deep State показував світлини фортифікацій на території Дніпропетровщини і в тому числі похвалив і оцінив те, як вони там будуються. Ну, це важливо, тому що Deep State, він є таким ресурсом об'єктивним, пише, в принципі, без, ви знаєте, хто читає, без якихось прикрас. Тому це перша площина. Друга, що стосується фортифікацій безпосередньо на нулі там і так далі. Дуже часто це лягає на плечі бійців, і це правда, особливо піхотинців, тому що вам військові скажуть, що друг солдата, крім автомата, це і лопата. Тому що часто складається так, техніку підігнати неможливо, ворог здійснює обстріли, доводиться дуже важко працювати. Це дуже важка праця, вона небезпечна, тому що під обстрілами ворога. І, ну, це дійсно факт, але цю роботу теж складно потрібно робити, тому що це запорука виживання, окопуватися і будувати безпосередньо не те, що фортифікації, а певні позиції, окопи і бліндажі для себе. Наступне, що стосується реформ. Реформи тривають в Збройних силах України. В будь-якому світі армія – це консервативний інститут. Це не тільки приклад України, це приклад армії країн НАТО. Давайте скажемо про це відверто. І це, власне кажучи, ну, відбувається в багатьох державах, тому все непросто і не завжди вдається дуже швидко та легко. Але іде робота по тому, щоб запроваджувати реформи, які потрібні, в тому числі адаптовані до натівських стандартів. Питання виплат – це теж окремий момент. Для того, щоб контролювати, скажімо, своєчасність, якісність, потрібно створювати правозахисні органи для військових. Я завжди говорив ще з 2022 року, що Україні потрібен військовий омбудсмен, той, хто буде опікуватися правами військових. Зараз до цього прийшли. І, відповідно, ця інституція формується, створюється. Нам потрібні військові адвокати, як і військові прокурори, в тому числі, які будуть стежити за контролем і дотриманням законодавства, так і ті, хто буде захищати, в тому числі і права військовослужбовців, і командирів. І це теж, про що я постійно наголошую на будь-яких можливих майданчиках, для того, щоб ці права були захищені, дотримані, тому що армія велика, людей багато, мобілізація триває, проблеми дійсно є. І є ще над чим працювати, і ця робота буде надалі тривати. Йдемо далі, друзі, і наступне запитання, яке виникло, яке ви поставили, власне кажучи, зараз у нас...
Навіщо обговорювати дії і заяви Трампа?
О,
Що він розумного сказав чи зробив? Йому не допоможе навіть його червона кепочка, його поведінка не відповідає статусу президента Америки.
дякую, була технічна просто заминка, перепрошую. Пані Любов запитує, я відповім. Відповім таким чином, що ми обговорюємо те, про що говорить Трамп, через те, що ми обговорюємо те, що говорить Трамп, якраз через те, що це президент Сполучених Штатів Америки, лідер країна вільного світу, як би там не було, так склалося. Як буде в історії далі, невідомо. Все може бути. Он уже Сі Цзіньпін і Китай натякає про те, що так не всі, далеко не всі імперії вічні, і це дійсно факт. І, звичайно, що на цьому тлі, коли імперії ці не вічні, Китай намагається кинути виклик, і світ завжди перебуває в боротьбі. Хто буде світобудову формувати? Справа в тому, що Сполучені Штати позиціонують себе як спадкоємець фактично Риму. Після розпаду Римської імперії таким спадкоємцем намагалися стати континентальна Європа, Священна Римська імперія, потім держава Франків, Карл Великий, який на сьогодні вшановується в Європі як об'єднувач Європи, а потім Британія, Британська імперія, а потім США. Всі символи Риму, які є Капітолій, Конгрес, Сенат і так далі. Це все присутнє. І таке є світобудова. І ми є, і ми прагнемо до того. Наше законодавство теж має рецепцію римського права. Ми теж є частиною цього світу. І тому для нас дуже важливо, що відбувається, так чи інакше. Мені теж не подобається багато заяв президента США, як і вам. До речі, кепочка – це, мабуть, щонайменше, на що б я звертав увагу, але бачите, аксесуар запам'ятовується. Але так чи інакше ми повинні розуміти, що думають і наші стратегічні партнери, і як це вплине на подальший розвиток нашого світу і нашої планети. Дякую. Наступне питання.
Пане Олександре, в мене питання. Україна підписала угоду з Трампом щодо наших копалин. То чому тепер Трамп блокує постачання зброї?
Справа в тому, що зараз дійсно зроблені перші кроки і оголошений конкурс на літієві родовища, на видобуток в Україні з допуском американських компаній, для того, щоб американський інвестиційний інтерес був. Де є інвестиційний інтерес, економіка за економікою може прийти і безпека. Так було в часи Європи, в часи плана Маршала. Спочатку виділили кошти, потім створили військово-політичний блок НАТО, саміт якого буде ось уже незабаром. І що стосується постачання зброї, то це ж теж боротьба. Треба розуміти, що крім нашої угоди, Росія постійно намагається закидати США якісь умови про спільний видобуток рідкоземів на території Росії. І не тільки. Про газ, про нафту. Дмитрієв, спецпредставник Путіна, тому і літав в США. Тому ця боротьба, вона йде, ще не все завершено, ще треба фіналізувати саму подальшу угоду укладенням відповідних інвестиційних договорів. І я сподіваюся, що це спонукатиме США надавати більше зброї, хоча і тут гарантії 100% немає. Але, як мінімум, шанси наші це збільшуються. Дякую. Йдемо далі.
Чому не вводять війська з інших країн нам на допомогу? Всі всім допомагали, а в Україну нема допомоги. Ні живої, ні зброї.
Я вам скажу, є ряд причин. Перша причина – це те, що можуть боятися. Друга – не хочуть воювати. Третя – поки війна не прийшла на територію цих країн, їм важко мобілізуватися і оцінити в комплексі всі ці загрози, які існують. Тобто, поки не відчують на своїй шкурі, перепрошую. Ну і наступне, що навіть ті країни, які підтримали ідею введення військ, вочевидь, вони вважають, що українські сили можуть ще триматися. Але я завжди казав, але є певні позиції Британії, наприклад, які озвучували, і про це говорив і наш колишній посол в Сполученому Королівстві Вадим Пристайко, що якби ми дійшли до якоїсь такої вже загрозливої катастрофічної точки, Британія б ввела війська. Тому, вочевидь, ми ще до такого не дійшли. Але і підхід про те, що, як пишуть деякі західні оглядачі, що Європа буде готова воювати з Росією у 2030 році, а ви там поки тримайтеся, ми вам зброю якусь дамо, але ви воюєте, це теж неправильно. Якщо ви хочете, щоб ми тримались, відправляйте свої війська і давайте діяти спільно. Тоді це правильний і справедливий підхід. Наступне запитання.
Вісь Іран, Китай, Рашка. Що далі? Візит Келлога в Білорусь. Це що? І коли чекати по 100-200 ракет по Москвабаду?
Давайте по порядку. Вісь Іран, Китай, Рашка. Ну, зрозуміло, що завжди авторитарні режими і ті, хто виступає проти Америки, якраз от тієї світобудови, от переходимо і повертаємось до того, про що я відповідав, чому маємо слухати Трампа. Ми не стільки Трампа, скільки курс, який обирають Сполучені Штати Америки, слухаємо. І коли є протидія і є противага цьому курсу, ну от є Фактично Іран, Росія, КНДР, Китай і так далі. І це ті конкуренти, які хочуть кинути виклик. І, звичайно, що вони єднаються, у них не все так просто, тому що в них є як те, що їх об'єднує, так і те, що, в принципі, їх роз'єднує. Історія китайсько-російських відносин далеко не проста. І в історії дуже часто бувало, що, ну, по-перше, Російська імперія забрала частину території у тодішнього Китаю на території сьогоднішнього Владивостока і інших земель Далекого Сходу Росії. Були інші інциденти, Маньчжурія і тому подібне. І в Китаї теж свої інтереси. Китай використовує Росію як бойову піхоту проти Європи, зокрема. Але, звичайно, що ця вісь, вона зараз зазнає певного надлому через те, що ми бачимо, Ізраїль атакує Іран, доволі таки успішні ці атаки, але і Іран відповідає по Ізраїлю теж, і Ізраїль пропускає дещо, це теж треба сказати. Але вони будуть надалі єднатися, намагатися діяти гуртом, допоки це входить в інтереси Китаю. А потім в планах Китаю просто їх усіх підкорити під єдину свою велику імперію. І там можливі розбіжності, вплоть до того, що можливі навіть і конфлікти, регіональні і не тільки. Візит Келлога в Білорусь, а у мене немає точної відповіді на це питання, тому що, ну послухайте, яку роль зараз може відіграти Лукашенко? Ну якщо США говорять з Путіним, нащо вам Лукашенко? Дивна насправді конструкція. Чи погодиться Україна їхати в Мінськ? Знову ж таки, ну ви ж розумієте прекрасно, що ні. Це безвихідна ситуація. Тому почекаємо, чи він ще поїде. Інформація така була від Reuters, але поки що не їде. По 100-200 ракет по Москвабаду робота ведеться. Я вже відповідав сьогодні про ракетну програму. Робота ведеться, концентруємося на результаті. Чи будуть спроби прориву ППО над Москвою? Я думаю, що так. І хотів би цього так само, як і ви. Ідемо далі.
США ж брали на себе зобов'язання по гарантуванню безпеки України, коли ми передали ядерну зброю. Чому на це не тиснемо?
Ми тиснемо на це. Про це говорилося неодноразово. Ви знаєте, ця тема піднімалася багато разів. Вона і зараз. Але питання в тому, що тиснути можна, коли була ядерна зброя, а коли ти її вже віддав, елементів і інструментів для тиску не так багато. Коли тиснеш, крім аргументів, потрібно ще й певні інші матеріальні засоби, які були б видимі. Тому, власне кажучи, чим ми могли натиснути і тиснемо, це тим, що ну, якщо не виконаний Будапештський меморандум, то чому Україна має дотримуватися договору про нерозповсюдження ядерної зброї? Коли Україна приєдналась до договору про нерозповсюдження ядерної зброї, то умовою було підписання Будапештського меморандуму як гарантії безпеки. Якщо одна умова не виконана, чому іншої дотримуватися? Оце, ну, це був би цікавий елемент і спосіб, але і ризикований, тому що Захід міг би почати реагувати негативно. Наступне питання.
А адміністрація США їде куди завгодно, окрім України. Як вони вирішують питання України, якщо інформацію беруть в інтернеті?
Ну, я вам можу сказати, що хтось бере інформацію в інтернеті, і таких багато, ну, тому що отримання інформації із OSINT відкритих джерел – це теж 80, 85, а то й 90% інформації, якою оперують навіть провідні розвідки світу і розвідувальні співтовариства. Тому тут від цього нікуди не дінешся. Але я розумію суть вашого питання глибинно, чи дійсно досліджують Україну. Я думаю, що досліджувати Україну і українську історію, загалом все, як відбувалось, почали не так давно. Раніше, на жаль, Україну сприймали через призму радянської історії, через призму Радянського Союзу, УРСР, члена СРСР і так далі. І зараз тільки цей процес виходить на інший рівень, щоб голоси нашої наукової думки, щоб голоси наших медіа, щоб голоси наших інтелектуалів, провідних діячів лунали все більш, скажімо, голосніше, все більш змістовніше і аргументованіше, що теж важливо на Заході. Ця робота ведеться. Але, звичайно, що коли президент Трамп говорить, що ну, мені там байдуже, що сказала начальниця моєї розвідки Тулсі Габбард, яку так зі скандалом призначали, це дещо дивно може виглядати, і він може керуватися іншими переконаннями, але вони проводять аналіз. Питання в тому, що робити з цими даними. Вони володіють інформацією, але рішення ухвалюють політики. Наступне запитання.
Навіщо Шойгу їздив до корейців? І як буде знешкоджена Корея, адже вона допомагає Росії ракетами та зброєю постійно.
Шойгу їздив до Кореї, саме до Північної Кореї, саме з тією ж метою. Це безпосередньо для того, щоб отримати допомогу від КНДР. Мета була це отримати ще живої сили, піхотинців, які готові брати участь в прямих безпосередньо бойових діях, як це було з північнокорейськими військами на Курщині проти позицій сил оборони. Але отримав від коша в цьому плані, вочевидь, Кім не настільки дурний і не хоче відправляти піхоту, він відправляє робітників і відправляє саперів. Ну і він хоче відправити працівників для того, щоб вони виробляли дрони і взамін навчалися цими дронами керувати. А що стосується Північної Кореї, ну поки що я боюсь, що окрім того, що якісь невідомі дрони колись в якийсь момент прилетять по військових об'єктах на території цієї країни, а відстані вже різні долали, ми бачили різні дрони, по-іншому поки що ніяк. Але б'ють на сполох японці і південнокорейці. Вони закликають США реагувати. США прикували увагу до Транстихоокеанського регіону, і як би там не було, будуть вимушені реагувати. Яка це буде реакція, вже незабаром побачимо. Ну і, друзі, на сьогодні ще останнє запитання, і будемо рухатись далі.
Пане Олександре, чи вважаєте ви вплив Китаю в Україні, зокрема економічний, небезпечним для нашої держави? Я маю на увазі далеку перспективу.
Катерина запитує, відповідаю пані Катерині, що стосується Китаю. Дійсно, з'явилася от свіжа публікація в виданні The Economist, в одному з провідних західних видань, де йдеться про те, що дійсно Китай відіграє все більшу і важливішу роль в постачанні до Росії засобів і елементів озброєння, мікроелектроніки, всього, що необхідно для виробництва дронів, виробництва ракет, виробництва систем радіоелектронної боротьби і так далі. Звичайно, ми це сприймаємо з загрозою, тому що все це потім, на превеликий жаль, летить на голови нашим воякам і нашим цивільним людям, для того, щоб Росія проводила свої теракти. На це не можна дивитися без занепокоєння. З іншого боку, треба розуміти, що стосується далекої перспективи, вона буде визначатися від того, яку долю буде мати Росія в відносинах з Китаєм. Тому що два шляхи: або Китай і далі продовжуватиме використовувати Росію до останнього, або Китай почне потихеньку-потихеньку експансію, захоплення Далекого Сходу, в тому числі соціальними методами, економічними, в тому числі просуваючись туди, забираючи потихеньку території і господарюючи на них, і відповідно звідти буде вибудовувати свою імперію поступово на захід. Ну а Україна в цій ситуації, звичайно, буде підтримувати прагматичні зв'язки, наскільки це буде вигідно нам економічно, підтримувати з Китаєм як з торговим партнером, проводити правильну, грамотну, раціональну дипломатію, де треба засуджувати і приділяти увагу, де ми можемо в якимось чином взаємодіяти, але ж в майбутньому треба розуміти, з точки зору глобальних процесів, які можуть торкнутися України і загалом європейських країн, це переселення народів через демографічне скорочення населення і в Україні, і в Європі, в європейських країнах, це поширення, скажімо, рухів ісламських потенційно і мусульман, і в тому числі перебирання більшої кількості прав. Я сподіваюся, що щось на кшталт там ісламської держави, якщо і виникне, то виникне тільки на території Росії і створить проблеми Путіну, такі шанси є. Ну і Схід, Китай так само. І це, звичайно, ті виклики, з якими ми будемо поступово стикатися, а ми маємо бути інтегровані з європейськими країнами і виробляти спільні рішення для протидії певним таким заходам і експансії.
Друзі, на сьогодні все, але я залишаюсь на зв'язку. Не забувайте писати ваші запитання. Така рубрика буде поки що раз на тиждень. В міру необхідності буде багато питань, буду старатись і частіше. Дякую вам за те, що ви в мене є. А кого ще немає, підпишіться на цей канал, не забувайте про ваші лайки і відгуки. Щиро вам вдячний, до нових зустрічей і слава Україні!